Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – генетика статі і успадкування. У живих організмів існує кілька способів визначення того, якої статі особина розів'ється із зиготи. Майбутню стать можуть визначити зовнішні умови. Якщо личинка черв'яка бонелії перебуває на дні океану, то з неї розвивається самка, а якщо на хоботку самки, то самець. Також допомагає визначити плоїдність організму. Наприклад, у бджіл і мурах гаплоїдні особини – це самці, а диплоїдні – це самки. А також спеціальні статеві хромосоми, наприклад, як у дрозофіл. Інші хромосоми в цьому випадку називають аутосомами. Якщо організм визначає свою стать за допомогою статевих хромосом, то він має одну або дві такі хромосоми. Якщо статевих хромосом дві, то вони зазвичай відрізняються за розміром. Одна з них велика, друга маленька. А особини різної статі мають або дві великі хромосоми, це гомогаметна стать, або одну велику і одну маленьку, це гетерогаметна стать. Позначають такі хромосоми латинськими літерами. Наприклад, велику хромосому можуть позначати літерою Х, а малу літерою Y. У різних організмів гомогаметного може бути як жіноча, так і чоловіча стать. Наприклад, у савців і мух гомогаметною є жіноча стать. Її представники мають по дві Х-хромосоми, генотип ікс ікс. А гетерогаметною – це чоловіча. Її представники мають одну Х і одну Y хромосоми, генотип ікс ігрек. У більшості птахів і метеликів, наприклад, гомогаметною статтю є чоловіча. Її представники мають по дві однакові хромосоми, але позначаються вони вже іншою латинською літерою Z, генотип зет зет велике. А гетерогаметною – жіноча, генотип зет вай велике. Гени, які розташовані у статевих хромосомах, називають генами, щепленими зі статтю. Наприклад, таких генів є гени забарвлення очей у Х-хромосомі дрозофіли, гени дальтонізму і гемофілії в Х-хромосомі людини та гени гіпертрихозу і іхтіозу у Y-хромосомі людини. Особливістю генів, які щеплені зі статтю, є те, що вони можуть перебувати у стані гемізиготи.
Гемізигота – це диплоїдна особина, яка має лише один алель певного гена. Цей стан виникає внаслідок того, що особини однієї зі статей мають дві різні статеві хромосоми. Наприклад, у котів у Х-хромосомі генів багато, а в Y-хромосомі мало. Через це навіть рецесивні алелі генів Х-хромосоми будуть проявлятися у фенотипі, бо немає другої хромосоми з домінантним алелем. Розглянемо особливості успадкування генів, щеплених зі статтю, на прикладі ссавців. З генами, які розташовані у Y-хромосомі, самців усе просто. Вони передаються напряму від самця до самця і в самок не проявляються. Вони завжди перебувають у стані гемізиготи, бо в нормі ця хромосома в ядрі клітин тільки одна. Успадкування генів, які розташовані на Х-хромосомах, більш складне. В організмі самок вони поводяться як звичайні гени аутосом, тобто нестатевих хромосом, бо Х-хромосом тут дві. В організмі самців ці гени проявляють себе у стані гемізиготи. Тому ознаки, які визначаються рецесивними алелями таких генів, проявляються у самців завжди, а отримують вони їх від своїх матерів.